Українці знову почали користуватися генераторами при відключеннях світла. Про пожежну безпеку розповідає представник Державної служби з надзвичайних ситуацій України Анатолій Шкарбута. У студії працюють Руслана Кравченко та Мар'яна Чорнієвич.
Бачили такі новини про те, що в Україні, на жаль, почастішали пожежі через відключення світла і застосування інших джерел енергії, як то, наприклад, генераторів. І це викликає вже деяке подивування, тому що, мені здається, лише декілька днів, як для користувачів вимикали світло, а вже пожежі почастішали. Про яку кількість таких ситуацій ми говоримо від початку року саме через відключення світла, якщо йдеться?
Насправді ми говорили не про збільшення кількості пожеж від відключення електропостачання. Ми говорили про тенденцію, яку ми спостерігали за результатами попередніх блекаутів у 2022 році, коли під час відключення електропостачання із-за того, що громадяни користуються резервними джерелами живлення, збільшується кількість пожеж від них. На даний час в Україні виникло за цей рік більше 26 тисяч пожеж і більше 3,5 тисяч пожеж внаслідок порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроустановок.
А яка найпоширеніша причина загорянь, коли ми говоримо про те, що люди починають користуватися іншими джерелами енергії, саме коли вимикають світло, через що найчастіше виникають пожежі?
В основному це відбувається, що такі процеси залишаються поза увагою людей, люди або відсутні вдома, або ж неправильно користуються резервними джерелами електроживлення. Мова йде і про електрогенератори, мова йде і про зарядні станції. Тому основні причини виникнення пожеж, саме коли вимикають світло, це неправильна експлуатація або експлуатація неякісного обладнання громадянами.
Нагадайте правила поводження з генераторами та іншими приладами, які використовують при відключенні світла. І, до слова, ще цікаво дізнатися про свічки. Ми теж маємо, мабуть, знати, як правильно з ними поводитися.
Так, звичайно. По-перше, хочу звернутися до громадян, які мешкають у квартирах багатоповерхових будинків. Для користування резервними джерелами живлення таким громадянам користуватися електрогенераторами, бензиновими, газовими, дизельними забороняється законодавством. Користуються електрогенераторами, ми пропонуємо користуватися тільки громадянам, які мешкають у приватних будинках. Ті, хто мешкають у квартирах багатоквартирних будинків, Рекомендуємо користуватися павербанками, зарядними станціями, іншими акумуляторними установками. Вони більш безпечніші. Першочергово під час користування такими резервними джерелами живлення необхідно слідкувати за придбанням саме якісного обладнання, щоб воно було сертифіковане, тому що багато дешевого зараз на нашому ринку такого обладнання знаходиться, яке виявляється неякісним, і більшості випадків пожежі стаються саме із-за такого обладнання. Одним із критичних показників під час користування павербанками, акумуляторними установками, зарядними, це є неправильне їх заряджання і підключення до мереж електропостачання. Тому першочергово хочу звернути увагу, що громадянам необхідно почитати інструкцію виробника перед тим, як застосовувати таке обладнання, і особливо звернути увагу на розділ «Заходи безпеки». Під час, якщо така процедура буде виконана, значно зменшуються ризики виникнення пожежі, надзвичайних ситуацій саме від таких приладів електропостачання. Щодо користування електрогенераторами, громадянам, які мешкають у приватному секторі, також потрібно звертати першочергову увагу перед використанням на інструкцію виробника і на ті заходи, які він передбачає. Генератор, по-перше, повинен бути встановлений на безпечній відстані від будинку, це зазвичай 6 метрів, і стіна, біля якої він встановлюється, повинна бути без вікон, без дверей. Ні в якому випадку не можна встановлювати електрогенератори у будівлях, тим більше житлових. Як показала практика 2022 року, значна кількість пожеж і загибелі і травмування людей від чадного газу виникає за те, що неправильно встановлений електрогенератор. Також потрібно приділяти увагу заправленню електрогенераторів бензином, газом, іншими паливно-мастильними матеріалами. Саме під час цього процесу виникають найбільше пожеж. Заправляти електрогенератор потрібно, коли він охолонув.
Угу. Це дуже важливо.
Це основні правила.
Так, це дякуємо за це уточнення.
Так.
І ще, пане Анатолію, хочу запитати, ви вже згадали про те, що дуже, насправді, багато було випадків про загибелі через неправильне користування генераторами у 2022 році під час відключення електроенергії, і це правда. І ось ви ще кажете, що заборонено прямо законом користуватися генераторами у багатоповерхівках. А чи можете нам сказати, яке покарання передбачене за це?
Покарання залежить від того, до яких наслідків призвела та чи інша надзвичайна ситуація.
Угу.
Коли мова йде про травмування і загибель людей, тут мова йде про кримінальну відповідальність.
Так.
Коли ми говоримо про те, що ми виявили порушення, або працівники ДСНС, або працівники поліції виявили порушення, то тут мова йде про адміністративну відповідальність відповідно до 175 статті Кодексу України про адмінправопорушення. Штрафи в нас значно підвищилися, і вони можуть досягати від тисячі до 3 тисяч гривень.
Це дякую. Тобто ми можемо дзвонити так і як до рятувальників, так і до поліції.
Для громадян.
Так, якщо, наприклад, побачили сусіда, який вмикає генератор на балконі.
Звичайно.
Насправді, слухаючи вас, я думаю, що дуже багато порушень. Ми неодноразово бачили і фотографії в мережі, де просто ці генератори, хто знає як, прикріплюють до стін багатоквартирних будинків, і ось про ці правила там з кількох метрів від стіни взагалі і не йдеться. Ще знаю випадки, от ви також зауважували про заряджання акумуляторів. Як їх правильно заряджати? Їх же ж не можна заряджати в квартирі, правильно, наскільки я розумію? Наприклад, автомобільний акумулятор чи гелевий, завдяки якому працює інвертор.
Так, дійсно, частина виробників акумуляторів передбачають спеціальні місця для їх заряджання. Знову ж таки наголошую, що основне, на що потрібно звертати увагу, це на інструкцію виробника. Там детально описано і процеси заряджання, і процеси експлуатації, і безпекові заходи. Це основа перед тим, як користуватися даними акумуляторами чи павербанками. Досить багато випадків, хочу звернути увагу, досить багато випадків, коли павербанки, звичайні, ті, що для заряджання телефонів, інших гаджетів, заряджають у ліжку, бо так зручно. Підключили, поклали в ліжко, це поруч, підключили телефон і заснули. І бувають дуже багато випадків, ми бачили багато відео, коли загорається постільна білизна від неконтрольованого процесу заряджання або від неякісного приладу, і відповідно страждає людина, в деяких випадках навіть фіксувалася загибель. Тому на це потрібно звертати увагу. Біля пристрою, що заряджається, не повинно бути горючих предметів. Це повинно бути безпечне місце.
Це була розмова з представником ДСНС України Анатолієм Шкарбутою. У студії працювали Руслана Кравченко та Мар'яна Чернієвич.